Доброго дня всім! Хочу <clears throat> розповісти про жнива сої. дві тисячі двадцять четвертий рік. Почалися жнива. Ну що, соя в цьому році, як і у всіх, не радує, можна сказати. Така соя в нас, це Кіровоградська область, Новоукраїнський район. Ось кордон із Миколаївською областю вже. Посіяна вона тридцятого квітня. Норма висіву дев'яносто кілограмів, дев'ятнадцяте міждуряддя по ноутілу. Бур'янів немає. Боремось по технології Олександра Михайловича Луценка. Нічого не удобряли. Три обробки гліфосатом на сої. Не стріляє. Влагу комбайн показує одинадцять дванадцять. Будемо бачити далі. Результати будуть назважувані. Десь в середньому двадцять дев'ятнадцять стручків на рослині. Пишіть в коментарях, у кого яка врожайність, з якого регіону. Та є ось таке щось ще зелене, не без цього. Але воно на загальний фон не впливає. Що порекомендуєте, друзі, сіяти на наступний рік після сої? В кого є які побажання? Напишіть, будь ласка. Коса комбайн John Deere із флексою. Ціна на комбайн в нашому регіоні від тисячі трьохсот до тисячі семисот гривнів, плюс дизельне топливо, дизельне паливо.